У місті Збараж на Тернопільщині проходив чемпіонат України з вільної боротьби серед кадетів. Його переможцями стали криворізькі спортсмени Сабір Гараєв та Каміла Кучма. Золоті медалі, завойовані на цих змаганнях, відкривають їм дорогу на чемпіонат Європи.
Враження, ну, позитивні, тому що це шанс поїхати на чемпіонат Європи в місті Новий Сад, Сербія.
Боролся шесть схваток. Были хорошие соперники. Особенно за выход в финал было тяжело, но я справился. Я боролся с одесским мальчиком. Было тяжело. Да. Самая тяжелая схватка была.
Ще одна вихованка дитячо-юнацької спортшколи номер два Дар'я Константинова посіла третє місце на міжнародному турнірі з вільної боротьби у ваговій категорії сімдесят два кілограми. Цей турнір проходив у столиці Болгарії.
Проходив дуже на високому рівні, там було більше двадцяти країн. Всі спортсмени дуже добре підготовлені до цих змагань, і конкуренція була теж не слабка. Дівчата зайняли перше командне місце, і взагалі країна стала першою на, в цьому рейтингу.
Наразі провідні борці спортшколи готуються до нових міжнародних змагань на спортивній базі клубу «Горизонт».
Завдання у нас завжди займати перші та призові міста на всіх змаганнях, на яких ми участвуємо. Для цього ми дуже багато працюємо. У нас дуже гарні умови. Також підтримка міста, дають гроші нам на офіційні змагання. Віце-президент Федерації Москальченко Валерій Іванович, він захищає нашу країну, але він нас за нас не забуває, також допомагає нам.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.